Подивіться, він реально сухий, дівчатки, не мила голову аж 4 дні.
Тестуємо сьогодні сухий шампунь-паста від HOLLYSKIN. Дівочки, реально не віриться, як шампунь може бути сухим. О, подивіться, він реально сухий, дівочки, він реально сухий, я в шоці. І аромат, до речі, такий приємний. Я спеціально для цього случая не мила голову аж 4 дні. Просто подивіться, що сталося з моїм волоссям. Так, а як же ним користуватися? Він реально сухий, нічого не зрозуміло. Читаємо. Зволожуємо шкіру голови. Беремо достатню кількість засобу, а я, чесно кажучи, поки не знаю, скільки це має бути достатньо, але беремо поки що от стільки. Думаю, цього має бути достатньо. Додаємо трішки води і пінимо ось так от до такої густої пінки. Після чого можна наносити на вологе волосся. Ну, насправді піниться досить добре. Я навіть не очікувала, що він здатен на таке. Сухий шампунь, дівчаточки, на секундочку. Точніше, твердий, чи як це тепер правильно його називати? До речі, для чистоти експерименту я не буду використовувати ніякі додаткові маски на довжину волосся. Мию просто шампунем і дивимось результат. А волосся стало реально гладеньке, шовковисте і, до речі, пряме. І дуже легко розчісується. Замовити можна в Mossi.ua.